Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас друга частина мого догляду на осінь. Отже, хто дивився першу частину з засобами для обличчя, я казала, що, ну, вказала в цьому відео, що там в цей весь догляд, який я показую, це не остаточно. Я багато там чого тестую, тому додаються якісь засоби, якісь засоби відставляються на більш пізніший якийсь час. Тому все, що там з'являється нове, я потім показую вам окремим відео. Отже, тепер давайте перейдемо до огляду засобів для тіла. Почнемо, напевно, із таких з високих баночок. По-перше, зараз у нас у використанні ось таке рідке мило. Я його брала в Аврорі начебто. Ми переливаємо в дозатор. <clears throat> Ну, так як це більш екологічно купувати в таких, як воно називається правильно, в таких пакетах. Отже, зараз у нас таке мило. Ну, нормальне мило, піниться гарно, не пересушує шкіру. Аромат також такий насичений, я б сказала. І ціна дуже економна, тому, в принципі, це мило можу рекомендувати. Так, і потім в запасах ось таке в нас крем-мило. Це я в Єві брала маракуя і авокадо. Також там на акції воно було. Запах бомбезний, <clears throat> тому, ну, більш поки що, так сказати, нічого не можу, я такого таке ще не купувала раніше. Ну, по запаху я вже бачу, що класне, а вже ще там далі, як буде, потім в порожніх баночках вам розкажу. Далі беру ось таку морську сіль для ванни. Ну, я використовую для ніжних ванночок сіль. Оце звичайна сіль, я й хотіла собі саме таку купити, бо вона мені найбільше подобається, звичайна. Тому взяла таку.
Далі, щодо гелів для душу. У мене зараз у використанні ось таке, ну, взагалі це рідке мило з лавандою Avon, але я його використовую як гель для душу. Він з дозатором, дуже зручно. Лаванда тут така приємна. Я взагалі обожнюю запах лаванди, тому мені дуже сподобався цей засіб. І наступний я візьму ось такий гель для душу. Це канікули мрії, начебто, 500 мл, також Avon. Взагалі мені гелі для душу Avon дуже-дуже подобаються, вони гарно піняться, шкіру не пересушують, більш-менш економні і аромати приємні. Далі. В мене ось така залишається ще інтимний такий засіб, також Avon, це ще в старому форматі з вітаміном Е. Задоволена я повністю цими засобами. І в запасах у мене вже в новому оформленні, це із ромашкою, але, звичайно, формат тепер мені цього засобу не дуже зручний. Але я буду ось цей дозатор просто переставлю сюди і буде нормально. Це мені хтось порадив з підписниць, тому дуже вдячна за таку пораду. Далі, скраби для тіла. В мене ось такий. Точніше, зараз скажу, саме зараз у мене ось такий, я його тестую. Це з зеленим чаєм. Класний, він дуже такий ароматний, освіжаючий, гарний такий колір помаранчевий. І дуже гарно він відшелушує шкіру, шкіра гладенька, класна. Ну, а оцей потім буду брати, як закінчиться помаранчевий, візьму потім ось цей із корейським вугіллям, такий сірий. Потім для тіла ось такий, я ніяк не можу закінчити засіб, це антицелюлітний Доктор Санте. Чомусь в мене рука до нього не тянеться і все. Потрібно вже довикористовувати, то вже терміни придатності тут пройшли. Потрібно довикористовувати якось. Потім ось такий ще у мене лосьйон для тіла з бананами. Таких зараз уже немає. Це ще таке стара серія, але мені дуже подобається, так як я банани обожнюю.
І ще в мене що для тіла? Ось такий зараз у мене батер. Також серія з зеленим чаєм. Зараз у мене ця серія на затесті, як ви зрозуміли. Також мені подобається, він дуже-дуже густий, дуже класний, свіжий такий аромат. І дуже добре зволожує шкіру. Якраз ці батери на зимовий період дуже класні. Ну і потім вже, якщо в мене там якісь закінчиться вже, <laughs> то візьму ось цей також Avon з частинками золота. Також дуже класний, гарно зволожує, також він такий густий. Ну, мені взагалі оці Planet Spa, оці батери для тіла дуже-дуже подобаються. І аромати бомбезні. Потім залишається далі в мене ось така маска для рук та ніг. Ну, я стараюсь раз в тиждень використовувати, інколи не виходить, але намагаюсь. Мені ці засоби подобаються, вони дуже гарно доглядають за шкірою. Потім ось такий ще скраб, також для рук та ніг. Також використовую, як роблю нижні ванночки, то використовую і цей скраб. Далі в чоловіка в використанні зараз ось такий дезодорант в стіку Old Spice. Цей йому сподобався. Він не такий, у нього такий колір, ось такий синій. Він не залишає слідів на одязі і захищає краще від поту, ніж той, що був перед цим. Ну, я в порожніх баночках показувала. І далі в запасах ще ось такий Nivea Men. Це такий <clears throat> спрей, антиперспірант. Ну, він не користувався таким, тому поки що нічого сказати не можу. Далі в мене залишається ось такий спрей для постільної білизни з лавандою, дуже класний. Я інколи використовую, коли мені щось такого хочеться перед сном, таких ароматів. Ну, я думаю, що він в мене ще довго буде в використанні, але класний.
Так. Потім у чоловіка ось такий спрей для ніг. Це, ну, взагалі сказано, вроді, начебто, що це освіжаючий, дезодоруючий, але він не дезодорує, освіжає так, гарний аромат, але від поту він не захищає. Для ніг ще в мене залишається ось оцей гель, він освіжаючий з м'ятою. Я так інколи, коли там дуже ноги такі втомлені, то використовую, щоб трішечки їх розслабити. І потім ще буду брати в використання ось такий крем для ніг, екстра зволоження. Це якийсь такий бренд, в перший раз його бачу. Це новинка в Аврорі, в нас недавно завезли ці креми. Поки що нічого сказати не можу про нього. Будемо користуватись. Для рук. В мене зараз для рук ще ось тут небагато залишилось ось такого крему в шайбочці. Це з африканським маслом ши. Дуже-дуже класний засіб. Обов'язково буду брати собі в запас. Він рятує, які хочеш, як сказати, від сухості на руках, на ногах, від якихось там подразнень. Ну, мені він просто допомагає дуже класно, тому я можу всім його рекомендувати. І аромат також бомбезний. Такий, начебто карамель якась така смажена, і начебто і кава, ну щось таке. І щось такий в мене маленький у використанні. Дуже не дуже то його і багато. Це з лавандою Planet Spa. Ну, також такий він жирненький, аромат класний. І потім буду ось такий брати ягодний мікс. Також Avon. Ну, аромат дуже класний, такий ягідний, солоденький. Потім ось для масло для кутикули, вже так не дуже його і багато залишилось, але також, коли ото спомню, використовую, тому треба себе брати в руки і використовувати нормально, а не так, що коли там пам'ятаю. Ось таке масло залишається Planet Spa з частинками золота, але вони ось осідають, потрібно його Зараз трішки поколотити, щоб вони піднялись, і тоді воно так гарно переливається. Також його використовую там, як ноги поголю, потім використовую, щоб зволожити, щоб такі більш, щоб більш гарно було. Так, зараз трішечки, щоб було видно. Так, уже небагато залишилось. В мене в використанні ось такий дезодорант кульковий, чи антиперспірант. Ну, нормальний, не скажу, що 100% захист, але в мене і не сильно є там якісь сильні там проблеми з потовиділенням. А ось такий в мене в запасах буду брати. Його дуже багато хто хвалить, кажуть, що він дуже гарно захищає, але поки що не пробувала, не знаю. Ще потрібно використати в мене ось такий пробничок лосьйону для тіла, колись мені там дарували, ще ніяк в мене до нього руки не дійдуть, так як дуже багато для тіла цих всіх батерів, кремів. Також брала я на затест ось таке мило Planet Spa, зелений чай, але воно мені не підійшло, так як, ну, взагалі мені оці брускові мила не підходять, я їх не люблю. Тому це буде чоловіку, як в нього закінчиться, буду йому використання класти. І ще ось таке також в запасах, також Avon, також чоловіку буде. Взагалі Avonські мила оці, мені дуже подобаються, вони не розмокають, їх надовго вистачає, аромати класні, не сушать шкіру. От потім ще покажу, я користуюсь ось такими станками для гоління. У мене тут в запасах ще один залишився, але я, як в Аврорі бачу, то я обов'язково беру ось такі. Мені вони подобаються, вистачає більш-менш надовго. І вони не ріжуть, як деякі. Тому мені подобається. Тут в наборі 5 штук іде таких, і коштують вони бюджетно. Так, щоб вам було видно, давайте ось так. А чоловіку я постійно купую ось такі Bic Flex 4, 4 леза. Тут 3 в наборі йде. Це я новенький купила, в нього ще там у використанні є, і ще один такий новий лежить із попереднього набору. Це вже по акції побачила на мейкапі, так і замовила. Йому дуже подобається, надовго вистачає, гарно голить. Ну, йому дуже подобається, він тільки такими і користується.
Так. І наостанок я хочу вам показати, які я буду ставити у використання парфуми. Чоловіку я буду ставити ось такі парфуми. Як воно називається? Нікотин. Щось таке. Ні, наркотик. Фльор наркотик. Щось таке. Йому цей аромат дуже був сподобався там в маленькому форматі, там типа пробничка, і я йому була дарувала ось такий флаконі в такому, в оригінальному. Так, а собі я буду використання ставити ось такі Крістал. Якщо чесно, Крістал — це назва парфума. Ось так виглядає флакончик. А саме торгова марка Woman's Code. Не знаю, буду використовувати. Що це якийсь флакон в чомусь. Аромат. Зараз скажу. Ну, аромат свіжий такий, я б сказала, начебто якийсь морський. Ну, захотіла я саме такий собі у використання поставити. Ось так. Тут у нас не написано, які тут ноти. Ну, нічого. Отже, це ось такий весь догляд, який я планую брати на ці 3 місяці. Ну, звичайно, щось може змінюватися, але більш-менш саме таке. Тому пишіть, чим ви користувались, що вам подобається, що ні. Буде дуже цікаво дізнатися. Підписуйтесь на мій канал, мені це дуже важливо, ставте вподобайки і коментуйте, звичайно, діліться своїми враженнями. Тому далі вже побачимось в третій частині. Там буде невеличка частина про волосся, там в мене вже не так багато всього. Тому побачимось вже дуже скоро. Всім па-па!